Доброго вечора всім підписникам каналу і гостям. Ось зараз я спробую, сама ще тільки спробую, ви не той. Ну, хто хоче, там можете одну-дві так трояндочки бризнути. Можете десяток який, як вже зовсім хворі, то можете так зробити. Це робиться або рано весною, або восени, уже пізно. Ну, я попробую зараз. У мене і борошниста є, і он бачу, що ті, у нас дуже сильні вітри, воно, звісно, придуває все. Атмосфера дуже, дуже загрязнена, то я буду, зараз покажу, чим я буду бризати. У мене он бутилка білизни і монофосфат калія. От зараз як мені от вам показати все, щоб ви побачили його. Ой, боже, боже, самому ж це ж, ну, це просто. Ну, зараз я на щось поставлю вас. І так, ось я взяла ось монофосфат калію, сто грам потрібно його. У мене якраз залишилося сто грам тут у пачечці. Я його пересипаю, ось дивіться. А ну, як воно буде? Тут видно чи ні? Я ж так поставила. О, видно, да. Ось, дивіться, в оцю бутилку, ось, дивіться. Ось в оцю бутилочку я його, ну, в любу вообще. Не то, що. А ну, так, ой, щоб ще ж не розсипати його дуже. Ну, тут його більше у мене, ну, я сипну десь сто грам. Та рюмку шукала, не знайшла оту стару ще. Десь вже видно, і воно. Все, все. Ось тут там налита гаряченька вода. От я так її добре збовтаю. Ось дивіться, дивіться, як я буду бовтати, бачите? Хорошо. Оцей монофосфат калію. Ой, дивіться. Дивіться, як я його гарненько буду бовтати. Так. Щоб вам же ж видно було. Ось я його розбовтаю, ну, до повного розчинення. І ось у мене бутилка білизни. Ось вона. Ось. Ось, білизна. А ну, так, щоб гарно було вам видно. Я вливаю в бачок оцю білизну. Єле открутила, ох, закрутили так. Ось, дивіться, я лью в бачок. Ось вона. Ось лью в бачок білизну. Зразу.
Всю бутилку виливаю. Бутилку білизни виливаю. От. Щоб ви не говорили, не спрашували, скільки треба білизни. Бутилку треба білизни. Так. Ось виливаю я бутилку білизни. Оцей розчин, монофосфат калію, що в нас розчинився. Ще раз я його поколочу гарненько і теж туди вилью. Ось. І теж туди вилью. О. Ось так я туди вилью все. Все. Все, я думаю, все там. Нема нічого. Все. Так. Ось тепер залью я водою. дев'ять-десять літрів десь води. У мене бачок то більший, ну я налью хай дев'ять літрів води. Навіть. Ось. Бо там же ж білизна. І зараз піду бризати троянди. А потім проведу лекцію на цю тему. Докладніше все там я занотувала. Як хто не буде дивитися цей ролик, я завтра його виложу. У той, значить, я через час його приберу. Видалю. Із від. Так, о, все. О, все. Залила. Все. Зараз закручую і йду бризати. А потім будемо лекцію розпові... розповім вам. Бризгать буду ті кущі, які хворіють на борошнисту росу, на плямистість і на ржавчину. Так що йдемо в сад. А ще і як коментарів не буде, то я зразу, зразу видалю цей ролик. І лайків. Зразу заходите, ставите лайк. Будь ласка. Це так прийнято в, ко- в кожному, в кожних прийнято, тільки не у мене чому-то. Ось які красуні цвітуть. Ось вони. Зараз вже шоста година скоро буде, воно й стемніє скоро. Так що буду бистренько все це робити. Ну, я всього один оприскувач зроблю. Пройдусь по тих, які я пропустила просто. Я не думала, що вони захворіють. У мене плямистості нема, а ото є кое-де ржавчина на яких кущах і е, Борошниста роса, бачу, є. Опять знову вона з'явилася. Може, я їх тоді не, не, не гарно так бризнула. Ну, попробую ще цим, цим средством я його пробризкати. Так що чекайте, зараз все буду розповідати. Як. І так, мої любі друзі, я вибризкала, не заходила ні в дім, ні що. Сіла в альтанці і буду вам читати лекцію, яку не кожен вам зможе таке розказати. Так що дуже слухайте, дуже з увагою нотуйте, що, що потрібно, бо це дуже корисна інформація. Білизна – супер потужний препарат для дезінфекції ґрунту. Це білизна в поєднанні з монофосфатом калія. Це я робила вперше. Ні, я в тому році трошки, ете, ну я робила вже восени ж, е, пізно. Один оприскувач, я просто в той сад убійственний я побризала. І ви знаєте, я його майже не бризала в цьому році. Просто, просто мультифлорки тільки ото ті підживлювала там е, тим, сульфатом магнія, монофосфатом калія. А так я їх і, і перший, і, ну, один раз від, від тлі пробризала отой сад, от і рабусти, і все. А так як рабусти зовсім же ж підхватують, вони ж сильно підхватують ржавчину, то в мене такого за ними не помічала я. Вони стоять зелені, вони до сих пір ще викидають цвіти і цвітуть. Так що, от прослухайте і ви. Сама білизна на основі гідрохлориду натрію дає лужну основу пе аш. І щоб не було опіків, додаємо монофосфат калію, який нейтралізує пе аш. Цим препаратом можна працювати по гілках, по зелених бруньках, по зеленому листю, викорінюючи збудники захворювання грибів, бактерій, вредоносних для троянд, комах, кліщів та їх яєць і личинок. Для приготування беремо один літр білизни на дев'ять-десять літрів води. Перемішати і додати сто грам монофосфату калію. Розмішати до повного розчинення. І на протязі години пробризкати або пролити під корінь свої кущі троянд. Смородини, малини, полуниці, все це можна. Перед проливанням під кущ рослину треба пролити водою або зробити це після гарної зливи. Температура діє, діє, дійствуючого препарату від плюс п'яти до плюс двадцяти п'яти вранці або ввечері, або в похмуру погоду. Білизна в даному поєднанні перетворюється на кухонну сіль.
Саме те, що нам потрібно зараз в зараженій атмосфері. Ще садок цвіте, ну, рідко, ну, звісно, цвіте ще. Вон цвітуть багато ж тих вон айстрів садових, будуть вон хризантеми розпускатися вже, вон почали і тут вон кущі, ну їх же ж забили все вон. Та троянда ж забила повністю, це трьохрічка, вона вже три метри висоти вон досягла і, і сюди, мабуть, порозтягувала. Я не знаю, що з нею робити, як, як її <laughs> можна приборкати. Це не принесе шкоди рослинам, а навпаки, відбувається калійне фосфорне підживлення. Тобто ми можемо зробити суперефектний склад препарату проти збудників різних захворювань, тлі, павутинного кліща, щитівки, різні комахи і їх яйця, не шкідливий зовсім для рослини та навколишнього середовища і є стимулятором росту кореневої системи. Дуже ефективне таке оприскування перед окучкою взиму та відразу після їх розкриття весною або зразу після обрізки, де не вкриваються. Від препаратів темпера... троянди часто страждають не стільки від вимерзання, як випрівання. А цей розчин спасає від цієї проблеми, ліквідуючи на стовбурах збудників, грибів і бактерій. Так що ось цей препарат я сама провірю. Хочете, хто і ви там провірте, як є у вас там такі троянди, що бачите, ну, я більше ось на борошнисту, ну, і де як, яка і плямистість там є, вона на двох трояндах була, я бачила, вже пооблітали вони, ну, я і там бризгала, і гарно аж під, під корінь прямо бризгала, під, під кущ аж туди в земельку, щоб якось воно, може, пройде і дістанеться. Ну, ось так я вам іще, якщо вам по, по, корисне це ролик, це відео, ставте лайк, коментуйте, бо це, я думаю, що дуже корисне відео. Я його залишу і на весну, потім викину цей ролик вам. Ну, і зараз продивіться, бо зимою це дуже актуальні проблеми. Так що пізно весною, осі, восени пізно можна пробризати вже. Може, хто обрізає, а хто не обрізає. Ну, а хто тільки верхушки, я не знаю. Чи буду я обрізати ті верхушки, чи не буду, я вже не знаю. Я в тому році обрізала. Воно, той, вони ж в верхушках собираються всі сахара, всі, <clears throat> які вони закопи, на, накопичили. От за, за літо Сахара, там, е, ті, ну, поживні речовини, всі-всі накопичуються у верхівці. І як ми зріжемо оту верхівку, от тоді цвітіння в нас ото воно таке. Я думаю, не, взагалі не трогати. Оце вони оцвітуть, обірву оте, щоб воно не, не, не теліпалося, не болталося на них вон ті квіточки ті сухі, засохші, і все. І на цьому, я думаю, сезон завершити. У мене сезон був, я думаю, непоганий для, для такого року, як оцей був, що зовсім не той. Ну, зараз пройдемо ще трошки щось. А ну, ж покажу вам якусь, може, красу тут. Ну, тут от цвіте Ізідас Іт. Воно зараз хмарно ж, та воно і вже ж і, і время вже скоро темніть буде. То, може, прекрасно воно і покаже. А при світлові ролики получаються зовсім не такі. Ось вона. Ешлі, я знімала їх сьогодні. Ну, пройдемося ще ось. Ось красуня цвіте. Більше вони вже не зацвітуться, буде цвісти ось. Ось вона макароза, красуня. Вона буде цвісти, багато в неї квітів. Великий ось цвіте Fisherman Friend, квітка величезна така, дуже суперова. Тут ось осінь цвіте, тут червона вон буде розцвітати, така ж сама, тільки червоного кольору. Тут ось цвіте ось красунчик. Красунчик він зараз теж, його багато буде цвісти. Його я раніше бризкала, в нього немає борошнистої роси, я її раніше побризкала. А ті, які кущі я там не йшла і не бризкала, от я їх сьогодні і побризкала, бо я побачила, що є і там уже нападає вона. І я їх не, не від, відтягує, взяла і побризкала. Ось такий красунчик Фредерік Містраль. Дуже красива, одна з красивіших квіток. Бистро опадає, хворіє, завжди вона, це в мене завжди цю борошнисту росу вона хапає, хапає ржавчину вона. Я не знаю, як вона, <laughs> я одне не можу поняти, як вона війшла в десяток кращих квіток світу, я зовсім не можу зрозуміти. Ну, ну вона дуже красива квітка, да. Над нею, над нею треба працювати і працювати. Може, вона колись і буде дуже шикарна, але зараз їй оце скільки, чотири роки, то я з нею <laughs> кожен рік борюся. Тут Примадонна цвіте ще прекрасно.
Та ж чого ж ти там? Боже, будку скоро розвалить той собака. Що ж там? Ото хто пройде, та можуть і на лавочки приходить сидіти, на скамеєчки. Теж то пиво розпивають, сидять. А він же що то буде гарцювати там біля будки. Він же ж чує. Це ж доберман, він ж чує все. Ось теж. І ця ось ржавчиною ось бачу. Бачите, ось яка вона, ба? О, а я не прийшла сюди, не бризкала. Прийдеться ще, ще раз. У мене просто одна бутилка тільки білизни була. Більше немає. Зараз треба купити та привезти. Це примадонна. Вона теж все время підхоплювала всі хвороби. В цьому році я ж таки її підлила білизною. І ще я ж раджу вам, якщо у вас дуже мало троянд, підлийте їх білизною. Від цього по-, нічого не буде. Ну, от, то. А можете от білизною з монофосфатом калію, я ж вам говорила теж. От, ну, підлийте їх просто візьміть. Вам легше, а мені дуже багато, я не можу так їх пролити всі. Я б їх пролила і все. І я б не знала оце і, і біди. Оце які пролиті, вони, вони не хворіють. От стоять собі і все. Які ото не пролиті, всі хворіють. Люди такі троянди викидають, наприклад, з садів, які хворіють. А я стараюся боротися. Ну, ось тут я поборола оцю троянду, наприклад, Фарах. Ось. Ось вона стоїть. Ну, може, ще, що підчепи, <laughs> ще до зими далеко. Ну, зараз вона ось так стоїть. Ці теж я вон всі тоді проливала. Теж вони стоять. Ну, вон, там он. Ну, а є, які дуже до цього схильні, то, звісно, що з ними треба все время їх потрібно бути на чеку, на чеку і поглядати, і обробляти. Раніше вони в нас не хворіли такими тими, ми бризкали тільки от тлі. Це Ханзештадт Росток. Так прекрасно виглядає. Ось він так розпускається, такий красивий, красивий. І ось так цвіте.
Можна вибрати нехворобливі троянди, які зовсім, ну як ти вгадаєш її нехворобливу троянду? От вроді вони всі ось зараз нехворобливі отут. Ну, це, ну, декілька, да, є оце, що хворобливі. Ну, вони дуже красиві самі по собі теж. Ну, жалко мені їх викидати. Ну, це як візьми і дитину, візьми і викинь, або віддай у, у, ну, дитячий приют, так? Так оце і рослину. Я не можу цього зробити. Я можу тільки пересадити її, да. Ілі сусідки там подарувати. Ну, в мене таких уже немає, що я можу подарувати сусідці. Це такі залишилися, що, ну, хай будуть. Ось така красуня. А ось вона. Он щас, ось. Даб Делайт. Та чого ж ти там гарцюєш, боже мій? Красунчик ось буде зацвіте весь він скоро. А Савой хотів. Ось, ну теж обірвала, теж, теж это, ржавчина з'явилася на ньому. Ну, обірвала. Я б його могла й обрізати, якби ж він таким етім не цвів, вон, дивіться, стільки буде його тут цвісти. А потім я його можу зрізати і все, і буде стояти він так. Я, я так і зроблю, я їх позрізаю, звісно ж, ті, ті троянди, які будуть оце з ржавчиною, я їх зріжу на зиму. Боїнг. От його я й не бризнула. Я думала, яку тут ще троянду треба бризнути. А її ось теж, бо вона ж теж цвіте. Оце, якщо б вона не цвіла, там би не було борошнистої роси. Вона б усе ось превратилась ось таку, бачите, он, і все, оце не цвітуща, вон вона. І не було б. А раз вони ж цвітуть, ще будуть цвісти, то в них, звісно ж, появиться восени борошниста роса. Ну, це ж це закон такий просто <laughs> природи. І з нею треба, звісно ж, поборотися. Ну, ось красивий, звісно. Боїнг. Красивий, дуже красивий. Ну і ця ось зараз Double Delight теж, от вона цвіте безперервно. Це все літо процвіла вона. А ось розпускатися буде Дуфтрауш. Он, обірвала я її, дивіться, ось вона вся буде розпускатися. Бачите стільки? А я її, он, дивіться, усю обірвала. І я б її обрізала, якби вона не цвіла ото. Ось процвіте, і я її, я її зріжу, і все. І буде вона зиму стоять так. Он. А зараз от вона так. Ну, це дуже стара троянда, їй більше шістдесяти років. Вона виведена дуже давно. Ну, має такі, навірно, якості вона. Вона кожен раз. Ну, в тому році не було, от, ржавчини не було. В цьому році через ці вітри, у нас дуже, дуже шальні вітри дують. Звісно, вони попридувають все на світі. Та ще й збивається все на світі тут. То, звісно ж, воно не, не, не нам на користь.
Тут ось цей куточок з хостами так виглядає зараз. Восени вже, вже коли вересень навіть закінчується, а він ось так стоїть. Ось вони так, троянди тут зелені стоять, і вон зелена вон стоїть висока ця велика. Ну, це троянди нового покоління, це Майнтауер, це троянда нов-, новинка зовсім з нових англійських троянд. Вони, звісно, вже, ну, зроблені під, під наше, ну, під, під наш клімат. Коротше. Ран-, раніше, ну, шістдесят років назад візьміть, клімат зовсім був другий, зовсім другий. І осінь зовсім друга була, і літо зовсім друге було, і весна була зовсім не така. Так що, що ми хочемо із чогось, якщо воно раніше так було. І ось ці троянди в мене, які ще старих сортів, я їх не можу викинути з саду, вони дуже красиві, дуже вони завжди виручають, так і на виручку йдуть. Ну, вони хворіють. Хворіють і восени особливо. Вони навіть влітку були, ну, в цьому році літо обминуло їх якось, а взимку вони чи восени вже почали хворіти. Ось так. Тут виглядає мій цей куточок. Далі там і гірка є у мене, і молодила на гірці, і кактус на гірці. Ну, все є, ну, тільки вже. Ну. Так, сьогодні ролик невеликий, так що, будь ласка, додивіться до кінця і будете знати про це ще, що я вам розповіла. На цьому до побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.